Мабуть, кожен з нас чув про Дональда Трампа. Ця фігура світилася в багатьох творах мистецтва. Він показував дорогу до рецепції Кевіну Макалістеру у фільмі «Сам удома», а ще з'являвся в фільмі «Американський психопат». Трамп був продюсером багатьох шоу і, зокрема, культового та для багатьох улюбленого реслінгу. Дональд Фредович давно має славу ексцентричного та харизматичного політика. Вороги називають його фашистом, особою з диктаторськими замашками, популістом та навіть неадекватним. Прихильники боготворять його, називають Трампа месією американської демократії, захисником цінностей, універсальним переговорником та захисником позиції США. Тож, who is містер Трамп? Яка його роль в американській політиці? Він геніальний політик чи шарлатан, який готовий на все заради влади? Незабаром відбудуться вибори на пост президента Сполучених Штатів Америки. Вони матимуть серйозний вплив як на майбутнє України, так і на майбутнє цілого світу. Зовсім скоро ми дізнаємось ім'я переможця. А до цього моменту хочемо розповісти про кандидатів. Це цикл з двох відео. Сьогодні відео про Трампа, а відео про Камалу Гарріс вже вийшло. Ви можете знайти його на нашому каналі. З вами канал Фігури, про визначних постатей, які змінювали та змінюють історію людства. Ми починаємо. Перед тим, як розказати про самого Дональда Трампа, слід поглянути в його коріння, бо саме воно дало багато стартових позицій для президента США. Його дідусь прибув в США в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році і все своє життя будував сімейний капітал. Основним джерелом прибутку сім'ї Трампів були готелі та пансіонати під час золотої лихоманки в Клондайку та штаті Вашингтон. Батько Трампа, Фредерік Кріс Трамп, продовжив справу зміцнення бізнес-імперії. Трамп-старший заробляв гроші на будівництві, особливо на державних підрядах. Також Фред Трамп збудував перший супермаркет сучасного зразка. Дональд Трамп народився у Квінсі в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У нього було двоє братів та двоє сестер. Бувши з багатої сім'ї, Трамп з дитинства отримував найкраще, а жага до цього буде продовжуватися все життя. Освіта та ранні роки. Навчався у школі К'ю-Форест та вже у тринадцять років поступає до Нью-Йоркської військової академії. Для розуміння, це щось на зразок військового ліцею в Україні. Це було престижно в той час. Після закінчення того закладу Трамп мав би відслужити, тим паче в ту епоху йшла війна у В'єтнамі. Але у Трампа було діагностовано спочатку тимчасову непридатність до служби, а вже через кілька років він став непридатним до військової служби. Тож зі службою у війську якось не склалося.
У своїй книзі «Мистецтво укладати угоди» Трамп так описує цей момент свого життя. По закінченні Нью-Йоркської військової академії тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року я думав про вступ до кіношколи, але врешті вирішив, що нерухомість – це прибутковіший бізнес. Я почав навчатися у Фордемському університеті, але після двох років вирішив, що навчання в коледжі для мене те саме, як ніби я й не вчився зовсім. Тому я подав заявку у Вортонську школу бізнесу Пенсильванського університету і вступив. Я так радів, коли її закінчив. Я одразу ж поїхав додому і почав працювати в батька. У двадцять два роки Дональд почав працювати в сімейному бізнесі. Його першою справою стала здача в оренду будинків представникам середнього класу в Брукліні, Квінсі та Стейтен-Айленді. Одним із перших серйозних проєктів Дональда була модернізація тисяча двохсотквартирного комплексу Swifton Village. Тоді незданими в оренду було шістдесят шість відсотків квартир, а Трамп зумів реалізувати сто відсотків квартир протягом року. У результаті The Trump Organization продала комплекс за дванадцять мільйонів доларів і отримала шість мільйонів чистого прибутку. Та не думайте, що Трамп така досконала акула бізнесу. У двадцять три роки він невдало інвестує у шоу-бізнес, а саме в бродвейську комедію під назвою Paris is Out. Але невдачі ніколи не зупиняли Трампа. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, у віці двадцяти п'яти років, Трамп стає президентом в компанії батька, яка з часом отримує коротку і всім відому назву Trump Organization. За два роки президентства Трампа-молодшого компанія заволоділа чотирнадцятьма тисячами квартир у Брукліні, Квінсі та Стейтен-Айленді. Трамп делікатно відчував кон'юнктуру. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році місто Нью-Йорк шукало ділянку на Вестсайді Манхеттена під свій конференц-центр. Єдиним, хто мав відповідну землю, був Дональд Трамп та його компанія. За це дехто його охрестив чудовим брокером з продажу майна. Але по-справжньому великою угодою було будівництво готелю Grand Hyatt у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році поруч із Grand Central Terminal. Звісно, його батько допомагав у керівництві компанією, а може і повністю сам нею управляв, ніхто не знає цього напевно. Точно відомо, що через репутаційні втрати він був змушений робити це з тіні. Та вклад батька не применшує успіхів Трампа-молодшого. Дональд зміг провести чудову реконструкцію будівлі та домігся податкової знижки з мерією Нью-Йорка. Угода допомогла знизити ризики проєкту та забезпечила стимул для інвесторів брати участь. У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років The Trump Organization вже складалася з шістдесяти окремих підрозділів і володіла багатоквартирними будинками у Вашингтоні, Меріленді, Вірджинії, а також земельними ділянками в Каліфорнії та Лас-Вегасі. У компанії працювало близько тисячі людей. До кінця десятиліття сам Трамп володів трьома резиденціями – В Аспені, штат Колорадо, куди він їздив взимку, в Уєнскоті, Лонг-Айленд, де він проводив час влітку, та на Манхеттені. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Трамп одружується зі своєю першою дружиною, чехословацькою моделлю Іванкою Зелнічковою. Вона теж була інтегрована Трампом у бізнес. Вважається, що вона займалася дизайном. Бізнес-імперія Трампа швидко зростала, і вже у вісімдесятих він зводить першу перлину – легендарну Трамп Тауер. Так, саме ту будівлю, де зустрівся Трамп і Зеленський. І саме з цим будівництвом пов'язані різні скандали. Так, наприклад, Трамп обіцяв зберегти скульптури в стилі арт-деко, які були на будівлі, що стояли на тому місці раніше, і не виконав свою обіцянку. Крім того, Трамп використав працю польських нелегалів – двісті робітників під час поспішного процесу знесення. Їм платили чотири-п'ять доларів на годину за роботу в дванадцятигодинні зміни. За це Трамп був змушений судитися цілих шістнадцять років. Та це ніяк не стримувало його бізнес-амбіцій. Паралельно він купував казино в Атлантик-Сіті, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році купив свою легендарну резиденцію у Флориді – Мар-а-Лаго, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому купив легендарний готель Плаза в Нью-Йорку. Ви могли бачити його у фільмі «Сам удома два». Але вже в дев'яностих бізнес Трампа почав переживати складні часи. Хоча Дональд ніколи не подавав заяви про особисте банкрутство, його готелі та казино оголошували про банкрутство шість разів між тисяча дев'ятсот дев'яносто першим і дві тисячі дев'ятим роками через нездатність виконати необхідні платежі та реструктуризувати свої борги. Тоді Трамп жартував, що навіть безхатьки є багатшими за нього, бо всі гроші, які вони наклянчать, будуть їхніми, а він свої багатства має віддавати кредиторам. Поводження з кредитами є складним процесом. Взагалі, бізнес – це дуже складний процес. Процес організації людей, створення продукту, продажів, маркетингу – все це вимагає часу, ресурсу, а найголовніше – знань. Але з цим вам пощастило. Адже є школа останнього капіталіста і їхній чудовий курс основи підприємництва «Старт для новачків». Це фундаментальний курс для кожного бажаючого розпочати або масштабувати власний бізнес в умовах невизначеності. Всі деталі за посиланням в описі. Шість банкрутств бізнесів Трампа були результатом надмірного кредитування готельного бізнесу та казино в Атлантик-Сіті та Нью-Йорку. Але попри все, Трамп виживає. Важливу роль в захисті інтересів Трампа зіграв його старий друг Рой Коен, який активно використовував різні юридичні нюанси для уникнення відповідальності. Це врятувало Трампа від мільйонних збитків. В історії його бізнес-імперії ми дійшли вже до дві тисячі десятого року, та ще жодного слова не сказали про його політичний шлях. А там теж багато цікавого. Політика.
Вперше Трамп став членом партії у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді він був республіканцем. Що цікаво, ще тоді він стояв на позиціях ізоляціонізму. Зокрема, вимагав зменшувати обсяги підтримки інших держав. Тож це не Україна його покусала. Він давно таким був. На момент тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року така позиція виглядала доволі притомно. Як-не-як холодна війна йшла до свого закінчення, тому здавалося, що США знову зможе закритися на своєму континенті. У той же період він висуває свою кандидатуру в президенти США. Цікаво, що в той час він використовував знайомий нам наратив. Американцям слід припинити платити за захист країн, які можуть дозволити собі захищати себе. Але тоді Дональд ще не мав авторитету в партії, тому його кандидатуру відкинули. Та у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Трамп вирішив приєднатися до третьої сили США, а саме партії реформ. Ця партія була створена таким собі Росом Перо, ай ті-магнатом, компанії якого розробляли технічне забезпечення для бізнесу з вісімдесятих по нульові. Його категорично не влаштовувала політична система у США. У своїх програмах він апелював до популізму обох партій, покриття фактів корупції, непрофесіоналізму політиків, такий собі голос технократів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, бувши незалежним кандидатом, взяв вісімнадцять цілих дев'ять десятих відсотків голосів на президентських виборах у США. Явище абсолютно безпрецедентне як для незалежника. У зовнішній політиці Перо дотримувався схожих з Трампом позицій. Однак, на відміну від раннього Трампа, Перо на своєму ізоляціонізмі заробляв. Наприклад, продавав техніку до комуністичного В'єтнаму під час дії санкційного режиму. Але в партії реформ Трамп довго не протримався. Партія, яка представляла себе антисистемну силу, яка бореться проти популізму, скотилася в маргінез своїми дивними та абсурдними заявами. На цьому шлях Трампа в політиці не закінчився. А ще він отримав зв'язки з найбільш епатажними та фріковими політичними групами США. У той період свого життя Трамп, крім бізнесу і політики, займався й шоу-бізнесом. Дехто може пам'ятати його участь в реслінгу. Також він вів реаліті-шоу «Учень». У цьому шоу група конкурентів боролася за керівну посаду високого рівня в одному з комерційних підприємств Трампа. Інші учасники були послідовно звільнені та вибули з гри. У дві тисячі четвертому році Дональд Трамп настільки захопився своєю харизмою, що подав заявку на торговельну марку для крилатої фрази «Ти звільнений». Крім цього, Трамп у дві тисячі четвертому році знову одружився. Це вже втретє. З Іванкою Зелнічковою він розстався ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, з другою дружиною в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Новою обраницею Дональда стала словенська модель Меланія Кнавс. На весіллі Трампа були присутні Руді Джуліані, Шакіл О'Ніл, Пі Діді та сімейство Клінтонів. Так-так, тих самих Клінтонів. Адже у період з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий Трамп був членом Демократичної партії. А уже в дві тисячі шістнадцятому році обіцятиме запхати до буцегарні Гіларі Клінтон. До активної політики Трамп повернеться в дві тисячі восьмому. І ні, не до республіканців.
Він підтримував на праймеріз демократів, ту саму Гіларі Клінтон. Та коли кандидатом від демократів став Обама, він почав підтримувати яструба Маккейна. Тож остаточно до республіканців Трамп приєднався у дві тисячі дванадцятому році. Вибори дві тисячі восьмого і дванадцятого років показали, що для того, аби перемогти, треба не тільки хорошу програму та команду, а й імідж, експресію, яка підкупить виборця. Ніхто краще за Трампа не знав, як залучити глядача. Як-не-як Трамп був з шоу-бізнесом на «ти». Він мав стратегію, як виграти вибори. І, як ми знаємо, зробив це у дві тисячі шістнадцятому році. Вибори дві тисячі шістнадцятого року були особливо гострими, адже тут важливо розуміти контекст часу. Почав руйнуватися кінець часів Фукуями. Американці повільно, але почали усвідомлювати, що важкі часи наближаються. Згідно з опитуваннями Pew Research Center дві тисячі шістнадцятого року, сімдесят п'ять відсотків американців називали зовнішню політику вагомим критерієм для себе щодо обрання кандидата на наступних виборах. Зовнішню політику оцінювали вище, ніж освіту, внутрішню безпеку та навіть міграцію. На другому місці серед важливих тем опинилася проблема тероризму, що теж певною мірою стосується зовнішньополітичних питань. При тому серед виборців Трампа зовнішню політику вважали дуже важливою темою сімдесят дев'ять відсотків виборців, в той час як серед виборців Клінтон цей показник склав сімдесят чотири відсотки. Трамп подав свою програму під лаконічним слоганом «Make America Great Again». У цій програмі було все: закінчення війни в Україні, Мексика заплатить за стіну на кордоні, вихід з кліматичних угод та протекціонізм, а також торгова війна проти ка ен ер. При цьому Трамп обіцяв вирішувати зовнішні політичні питання дипломатією. Звісно, що терористів він обіцяв ліквідовувати. Боротьба була запеклою. В один момент здавалося, що виграє Гіларі Клінтон, але Трамп зміг вирвати перемогу завдяки голосам колегії виборців. Для багатьох прогресивістів перемога Трампа стала ледь не кінцем світу. В день його інавгурації деякі люди мали істерику. Сьогодні ситуація не особливо відрізняється. Переможець ще досі не зрозумілий, а ставки дуже високі. До речі, на нашому телеграм-каналі активно слідкуємо за ситуацією та першими видаємо оперативну інформацію. Переходьте за посиланням в описі та будьте першими в курсі подій. Якщо коротко підсумувати діяльність Дональда на посаді лідера вільного світу, то Трамп справді виконав багато своїх обіцянок. Він вивів США з Паризької кліматичної угоди та з ряду інших договорів. Він віддав наказ про ліквідацію лідера ІДІЛ Аль-Багдаді та головного куратора іранських проксі Касема Сулеймані. Він визнав столицею Ізраїлю Єрусалим. За чутками, це рішення було прийнято під впливом його зятя. При цьому Трамп активно діяв на зближення країн арабського світу з Ізраїлем. Не забув він і про свій протекціонізм і розв'язав торгову війну проти Китаю.
А також надав Україні ракети «Джавелін». Тут варто розуміти, що це було зроблено за лобіювання таких потужних яструбів, як Джон Болтон та Майк Помпео. І загалом багато правильних кроків тих часів було зроблено в першу чергу через те, що поруч з Трампом в його адміністрації опинилось дуже багато компетентних та системних людей. На жаль, зараз ця ситуація дещо змінилась, але про це згодом. Загалом, у зовнішній політиці особисто Трамп був дуже несистемним політиком. Він укладав угоди із найбільшими тиранами світу, і при цьому він вірив, що зможе вирішити складні геополітичні проблеми домовленостями, як у бізнесі. Це часто не враховувало контекст. Так він уклав угоди з Талібаном та Кім Чен Іном. Останньому він взагалі показував відеопрезентації, якою розвиненою може стати ка ен де ер, якщо вибере інвестиції, а не ракети. І це лише один з прикладів. А ще є рішення покинути курдів на поталу туркам в Сирії. Це стало ударом по авторитету США в регіоні. Загалом вся ця політика трималася на особистій участі Трампа та його особистих домовленостях з цими тиранами. Як тільки Трамп йшов, все валилось. Це дуже небезпечна політика, яка є абсолютно несистемною. У внутрішній політиці все так само не було ідеально. Стіни з Мексикою не було побудовано, і Мексика гроші на неї так і не дала. Цікаво, чому це? <laughs> Пишіть свої думки в коментарі. Також під час правління Трампа сталися протести Б Л М, які в певних місцях перетворилися на погроми. А ще країна постраждала від ковіду, при тому, що сам Дональд заперечував небезпеку хвороби. Внутрішня напруга в країні була доволі високою. Трамп – єдиний президент, проти якого двічі починали процедуру імпічменту. Вперше це відбулося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Трамп тиснув на Зеленського, аби той почав розслідування проти Хантера Байдена та загалом його компанії. В обмін на це Трамп обіцяв збільшити підтримку Україні. Однією з причин, чому це вважалося тиском, був той факт, що Трамп за тиждень до розмови заморозив допомогу Україні. Хоча Палата представників проголосувала за імпічмент, Сенат, який був за республіканцями, проголосував проти. Тут важливо додати, що під час виборів дві тисячі шістнадцятого року український уряд зробив ставку на Клінтон, і з того часу Трамп мав зуб на Україну. Але імпічмент він витримав, а далі були вибори дві тисячі двадцятого року. При цьому самі вибори президента пройшли надзвичайно гостро. Наприклад, під час дебатів Байден назвав Трампа брехуном та клоуном.
Uh, that's absolutely agreed to.
Folks, folks, do you have any idea what this clown's doing?
And under that plan, you have socialized, they call it Medicare
Do you have
Mister Mister President.
for all.
any do?
Дональд говорив про фальсифікацію виборів демократами через електронні системи голосування та дострокові вибори президента США. До, під час і після дня виборів Трамп і його прихильники намагалися скасувати результати виборів, заявляючи про велику кількість фальсифікацій і намагалися вплинути на процес підрахунку голосів у штатах, що вагаються. Проте генеральний прокурор Вільям Барр і офіційні особи у кожному з п'ятдесяти штатів не виявили доказів широко розповсюджених фальсифікацій чи порушень під час виборів. Дональд Трамп не зміг довести факт фальсифікацій. Його команда не змогла подати позову до Верховного суду США.
Попри це, Трамп відмовлявся визнавати результати виборів. Він скликав своїх прихильників під Капітолій. Паралельно Трамп тиснув на Майка Пенса, свого віце, аби той не визнавав перемогу Байдена. Пенс юридично не міг цього зробити, тому відмовився. Прихильники Трампа, заряджені тезою, що в них можуть вкрасти вибори, пішли на штурм Капітолія. В результаті були загиблі, поранені, а деякі особи потрапили в тюрму. Трамп, мабуть, не очікував такої реакції. Та разом з його прихильниками були також фанати конспірологічних теорій, а також члени ультраправих груп. Ці дії, а також його заяви про вкрадені вибори стали підставою для бану у Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі та ряді інших соцмереж. Саме за ці події Трампа намагалися притягнути до другого імпічменту. Вперше в історії США президент був двічі під процедурою імпічменту. Зрозуміло, що Трамп не був на інавгурації Байдена. Це було вперше за сто п'ятдесят два роки. Також говорять, що Трамп не передав так звану ядерну валізку, тому Байдену робили нову. Попри всі скандали та невдачі, Дональд Трамп зміг зберегти свій вплив на партію. Дуже активно почав говорити про свою участь як кандидата в президенти США під час проміжних виборів до Конгресу. І це попри те, що на нього було відкрито декілька кримінальних справ, в тому числі за порушення секретності чутливих документів. Через ці справи його могли ув'язнити, не кажучи вже і про президентство. Та він знову витримав. Також він витримав і стрільбу у себе. Буквально долі секунди і куля могла вбити його, але йому знову пощастило. Він уславився різними популістськими заявами. Наприклад, що він закінчить війну в Україні за двадцять чотири години. І в Україні часто чомусь вважають Трампа месією, який прийде і все вирішить. Але не варто забувати, що саме під його впливом США затримали нам допомогу у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Його прихильники блокували допомогу Україні на початку цього року. На відміну від виборів дві тисячі шістнадцятого року, він оточив себе не компетентними яструбами, а прихильниками свого табору. Наприклад, Джей Ді Венсом. Не варто забувати його українофобські заяви та абсолютно українофобне оточення. Трамп – це повна невизначеність. У відео про Харріс ми казали, що демократи граються у контроль ескалації. Це коштує нам дуже дорого, але це яка-не-яка допомога. А що буде, коли прийде Трамп, абсолютно незрозуміло. Цілком імовірно, що він спробує силою посадити нас за стіл переговорів. Переговорів, на яких ми будемо говорити з позиції слабкості. Щодо його економічних програм, то він запросив до себе у команду Ілона Маска, який начебто має скоротити витрати бюджету, розігнавши чиновників. Маск каже, що зекономить на цьому майже два трильйони, але зарплати тих чиновників, про які йде мова, це трохи менше трьохсот мільярдів. Де візьмуть ще один цілих сім десятих трильйона доларів, невідомо. А ще варто сказати про його програму. Бури, дитинко, бури.
Він хоче давати більше дозволів на видобуток нафти, щоб тиснути на світовий ринок. Та на ціни, що в принципі є хорошою ініціативою, адже зменшення цін на нафту сильно ударить по Р Ф. Загалом економічно він суттєво правіше від Харріс. Тож, як і раніше, Трамп є дуже неоднозначним та невизначеним, а від того дуже небезпечним, особливо зважаючи на нашу складну ситуацію. Підсумовуючи, можна сказати, що Трамп надзвичайно епатажний політик. Манера бізнесмена та шоумена допомогла йому пробитися до президентства. Його часто звинувачують в брехні та маніпуляціях. Він піддавався різним кримінальним переслідуванням, але все одно виходив сухим з води. Навіть після штурму Капітолію він зміг не тільки оправитися після поразки, а й знову завоювати одну з головних політичних сил США. Наполеону приписують, що його удача сама переслідує переможців. Трампу дуже багато щастило. Його поразки не губили його. Але чи зможе він стати сорок сьомим президентом? Покаже лише час. А якщо ви хочете першими почути ім'я переможця, то радимо вам перейти в наш телеграм-канал за посиланням в описі. А ще рекомендуємо переглянути наше відео про Камалу Гарріс. Посилання теж в описі. До зустрічі!